Петро Петрович збирає урожай. Ну покажи, що ти там вже зірвав. Це вже ми 25 раз збираємо огірочки, да?
Які це
Огуралка.
О.
О, ще поприходили одразу.
Рижий?
Рижий десь зверху. Да. Оця гуляща. Урвалася. Да? Дорвалася до котів. А ми до огірки. Ще хочу показати, вже почали спіти. Ми вже під'їдаємо потрошки наші помідорчики, хоча вони нещасненькі, їх дуже мало. Тут взагалі вже цей кущ можна видирати. Там на одному кущі один помідорчик. В общем, помідори, самі знаєте, як наше життя. Ніякі в этом году, у всіх в році. Ось дивіться, хіба це помідор, котячі яйка. Та й все. Отакі нині у нас ой, урожай. Ну, поїсти хватить. Ну, щоб так закрити, так ні.
Пішли били.
Це вже хороше, зриваєш, вони будуть завтра червоненькі. Можна буде салатик якийсь робити.
Ну, сьогодні не рибний день.
Не рибний сьогодні день.
Не клює. О! Клюнув.
Всім привітик, я на своєму городі. Бачите, огірки жменьками збираємо. У вас теж так, не розстроїтесь. Аби був мир і закінчилася ця паскудна війна. А це все ми насадимо на слідуючий рік, назбираємо. Всім всіляких гараздів. До побачення. Підписуйтесь на канал Іра ТВ Біла Церква UA. Що ти там клюнув? Каже, не рибний сьогодні день. Ну, <laughs> да, миску можна і не брати.
Ну таке.
В дві руки, в кожну руку по огірку. По огірку. А я зараз зірву цей. Дивіться, яка сладка парочка. Оце малось би бути, дивіться, який сніговичок. Скоро зима. Да, всі знаєте. Готуйтесь до зими. Без сліз не можна дивитися. Ітог нашої рибалки. Клас.